Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був Mercedes-Benz E240, повнопривідний 2005 року з мотором 2.6, шестициліндровий автомобіль. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання марки STAG. Це хороше середнє поверхи обладнання електроніка STAG Q-MAX Basic. Редуктор ставили з запасом потужний Tomasetto Nordic XP до 245 кінських сил з коробкою 8, ми можемо бачити. Відповідно, фільтр з відстійником на два виходи, тому що система форсунок закольцована, щоб підтримувався тиск в системі постійно стабільний. І під кришкою заховано 6 форсунок GREENGAS Flash NFS. Тобто все вже працює у нас чудово. Кнопочка ми тут поставили як бонус клієнту покращеного зразку. Це LED 400, хоча на цю дану електроніку йде LED 300. Як можемо бачити. Балон йде у нас сюди став на 55 літрів, це 220 на 630. Можемо бачити, навіть мультиклапан ми рідко показуємо, з катушкою, все як має бути. І заправочний клієнт захотів бак. Технічна можливість була, ми відповідно поставили. Все, через адаптер можна заправлятися. Все працює чудово, так що звертайтеся і на ваш автомобіль поставимо газ на будь-який, незалежно чи це з безпосереднім впорскуванням палива, чи звичайний. Будемо раді вас бачити у нас.